Четвертої суботи листопада в Україні традиційно вшановують жертв Голодомору. На Сумщині скорботні заходи розпочалися напередодні. В обласному краєзнавчому музеї відкрили тематичну експозицію. За офіційними даними, Голодомор забрав життя понад сорока восьми тисяч мешканців регіону.
Потрійний удар у дзвін скорботи і хвилина мовчання. Так присутні віддають шану загиблим від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Жертвам геноциду присвятили виставку. Організатори кажуть, цьогоріч вона особлива.
Эта выставка имеет как бы два среза. Один срез – это предметно-документальный, который строится на материалах из фондов Краеведческого музея, Сумского областного краеведческого музея. И второй срез – это художественные инсталляции. Нужно приходить, смотреть, пытаться понять и почувствовать. Скорее всего, почувствовать. И я думаю, что очень важно, чтобы эту выставку увидели дети.
Краєзнавці нарікають, про Голодомор зазвичай говорять ритуально, прив'язуючи до конкретної дати. Між тим, не зайвим було б частіше нагадувати про цю страшну сторінку в історії України.
Це дуже погано, що був Голодомор, бо, ну, знущалися над людьми. Я бажаю, щоб більше ніколи такого не було.
Їм не було нічого їсти. Багато, ну, від цього людей помирало. Ну, я на, ну, я надію, що ну, ніхто з моїх родичів так ну, не помер.
Це дуже значна подія, яка запам'ятовується одразу. Це та, е, це той час, коли на Україні погибали люди та багато дітей.
Експозиція об'єднала плакати, хлібні картки, документи і матеріали преси тих часів. Емоційний центр, інсталяція «Терор голодом». Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.